Значить, днями на Росії зібрали дружин загиблих так званих СВОшників, посадили їх в рядочок біля стола і влаштували сеанс публічного «Дякуєм, президент, дякуєм за те, що ми стали вдовами, дякуєм, дуже-дуже дякуєм».
І він же ж, я дивилася шматки цього відео, і він там кивав головою, щось там говорив про мужність і приготуйтеся, він подякував усім цим вдовам за хлопчиків. Це такий крінж, це такий, а?
Це за синів, судячи з усього. Це за синів, судячи з усього.
За синів, за чоловіків цих дружин, які прийшли.
Насправді він подякував за те, що вони гинули на війні, на яку він же їх і відправив. Чи видали новоспеченим вдовам на прощання магнітики із зображенням Кремля на задку? Невідомо. Але як все відбувалося, зараз розкаже наш Артем Івченко у новинах з боліт. Це реально дика крінжатіна.
Ну, це такий сором, це просто жах.
Доброго ранку, з вами новини з боліт. В ефірі пропаганди ТБ на Росії розгорнулась справжня філософська дискусія про межі страждань дружин так званих СВОшників у тилу.
Це дуже важко. Ти завжди думаєш залишитися та допомагати, але це б'є по тобі та дитині. Або своє життя поставити на стоп та заради нього жити.
Тож приготуйтеся, висновок достойний окремої сторінки у філософських підручниках.
Це що за розмова? Вона сидить і каже, я буду від нього йти. Це як йти? Як можна покинути людину, яка своє життя віддала за батьківщину?
Так, чекай, Сергій, якщо ти там герой, я повинна тобі ноги цілувати, а ти будеш мою дитину і мене мучити?
Так, цілувати ноги, тому що я йшов віддавати своє життя за батьківщину.
Ну, тобто я маю терпіти побої.
Потерпіти, допомогти мені.
Тож ось такі справи на Росії. Гідність, права жінки та безпека там наче офіційно існують, але ніхто тим не користується. А тим часом з дружинами російських вояк, які з війни так і не повернулися, російська влада провела сеанс терапії. Головний терапевт не аби хто, а той, хто їх туди відправив і по чиїй милості вони і загинули. Сам Путін ВВ.
Мій чоловік загинув. Ми дуже вдячні вам.
Угу.
Ми дуже вам вдячні.
Да-да.
Дякую ще раз, Володимире Володимирович.
Да-да.
Я мати 4 дітей, хоровий дирижер і нещодавно стала вдовою. Володимир Володимирович, дякую.
Да-да.
Все у нас. Все добре.
Все добре, все нормально, подумаєш. Коротше, походу, їх туди зігнали, аби вони просто подякували Путіну, самі не знаючи, за що саме. Але тут ні дати не взяти, Путін також навзаєм вдячний.
Вам дякую за хлопчиків.
Ось такі вони, там всі вдячні. Цікаво, а після зустрічі гіпсові погруддя царя і сертифікати на поховання з оркестром видавали?
Поки росіянки дякують Путіну за те, що стали вдовами, підготовка до 9 травня на болотах йде повним ходом. До приїзду диктатора у якесь там місто навіть плакати скрізь розвісили з написом «Гордімся». Але не все так просто. Там вирішили поєднати приємне з корисним, підмаслити Путіну, ну і...
Цією банерною тканиною я зараз вам покажу, що ми загороджуємо. Ми наводимо бутафорію. Завішуємо усе ширмою.
Тож написом «Гордімся» сьогодні на Росії можна підписувати що завгодно. Зруйновану інфраструктуру, побиті будинки або навіть купу сміття. Все на гордість нації. У російському пологовому будинку теж не пасуть задніх. 9 травня – це ж святе діло, тож новонароджених там виписують у малючкових пілотках. Мабуть, як символ того, що від захисту вітчизни не втечеш. Наступним кроком походу буде вручення свідоцтва про народження у комплекті з повісткою у воєнкомат. До речі, перші репетиції святкового параду до 9 травня вже почали проводити у місцевих дитячих садочках. Там дітей навчили правильно марширувати, тримати стрій і посадили в іграшкові саморобні танки та літаки. Пропаганда війни просто лютує. Я не розумію, навіщо так паритися? Нехай вже новонародженим почнуть вживлювати чіп із написом «Готовий до мобілізації» і все. А то танки з картону ліплять, пілотки на малих надягають. Таке щось. Дитячий садок. Але якщо ви думаєте, що бачили вже весь цинізм Ерефії, то ні. До вашої уваги одноразові паперові стаканчики у тамтешніх кафе.
Ну, це вже перебор. От як мені зараз каву пити? Я передумала.
Залишилося ще фасади закладів тим всім обклеїти і все. Просто буде пушка. А, так чекайте, <laughs> вже обклеїли. А що буде далі? Портрети ветеранів на туалетному папері або на сміттєвих пакетах? Бо, походу, саме так виглядає естетика русского міра. Що ви думаєте? На тлі всього цього дев'ятитравневого екстазу у Ерефії навіть вирішили переглянути постать Леніна. Тож хапайтеся за думку російської пропаганди. Ми взлітаємо.
А чим принципово ця людина відрізняється від сьогоднішніх іноагентів, які сидять за кордоном? Поїдаються десь невідомо де і мріють лише про одне, аби ми тут жили гірше, а існуюча влада впала. Правильно, в принципі, нічим не відрізняється.
Тож, походу, скоро мумія Леніна буде потребувати ліцензії від Мін'юсту Ерефії. Звинувачення Пушкіна у роботі на СБУ вже не за горами. Це були новини з боліт. Не перемикайте.